Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі трактор від компанії Husqvarna, а саме модель TS 112. Розглянемо його комплект постачання, технічні характеристики, приділимо увагу особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Інструмент у нас одразу готовий до роботи, пов'язаної з обробкою газону. Ми одразу маємо в зборі робочу частину та одразу в комплекті йде травозбірник. Проте можна значно розширити спектр завдань даного трактору за допомогою додаткового приладдя. Більш детально з приладдям, звісно, можна ознайомитись на сайті SwedenToolsKievUa. Присутнє таке приладдя, як інструменти для транспортування або для обробки. Отже, переходимо до технічних характеристик. Потужність двигуна 8 кВт, що прирівнюється до 10,88 кінських сил. Робочий об'єм циліндра 413 см кубічних. Об'єм паливного баку 6 літрів. Швидкість руху вперед регулюється від 0 до 9 км на годину. Швидкість руху назад максимально досягає 6,5 км на годину. Висота стрижки регулюється від 25 до 100 мм. Кількість рівнів регулювання висоти 6. Об'єм травозбірника 200 літрів. Ширина стрижки 95 см. Режим роботи – травозбірник або мульчування. Вага 211 кг. Розглянувши технічні характеристики даного трактору, давайте ж заглянемо, що у нього під капотом. Відкривши капот, ми бачимо, що у нас тут знаходиться мотор HS413AE. В нього добре, по суті, реалізоване охолодження, присутній повітряний фільтр. З цього боку ми бачимо наявність отвору для заливки оливи. Об'єм у нас складає 1,2 літри. Далі бачимо те, що у випадку заміни оливи у нас є можливість швидко її злити. У нас присутній спеціальний шланг. І позаду у нас знаходиться паливний бак. Обсяг паливного баку, як вже відомо з технічних характеристик, складає 6 літрів. Над паливним баком у нас знаходиться лічильник мотогодин. Отже, переходячи до правого боку, бачимо тут наявність повітряного фільтру, котрий у нас в легкому доступі. Також тут присутній паливний фільтр і паливна заслонка. Постачання повітря до мотору у нас відбувається за рахунок системи захоплення, котра в нас знаходиться безпосередньо в корпусі даного капоту. І також бачимо, що на передній частині у нас є фари. За рахунок цих фар ми можемо працювати в погано освітлених місцях або в темну пору доби. Ми не будемо відчувати, по суті, за рахунок цього ніякого дискомфорту. Отже, переходимо до місця оператора та блоку керування. Займаючи безпосередньо місце оператора, ми бачимо те, що нам, по суті, нічого не заважає його займати ні з лівого, ні з правого боку. Це дуже зручно. І коли ми вже Сидимо на кріслі, котре тут встановлено. Слід акцентувати увагу на тому, що воно дуже зручне. Воно у нас м'яке, повторює форму, по суті, відтворює форму після того, як на нього натиснути, тобто досить пружне, і є можливість його регулювання. Отже, можна підлаштувати під габарити безпосередньо людини, котра буде керувати даним трактором. Далі. У нас присутнє місце під ключ запалювання, саме сюди ми його вставляємо, то відповідно саме тут ми запускаємо наш трактор. Тут присутньо три основних режими: режим запалювання, режим звичайної роботи, у випадку необхідності зворотнього косіння є такий також режим і відповідно режим вимкнення інструменту. Трошки збоку у нас знаходиться перемикач підсвітки, відповідно у нас є LED-фари, тут ми ними керуємо. З приводу керма. Кермо у нас дуже зручне, таке враження, що воно наче як аж прогумоване, має рельєфну поверхню та по усій площі має місце під захват пальцем. Тобто хват самого руків'я в нас зручний і ним зручно керувати. З лівого боку ми керуємо швидкістю руху нашого трактору, з правого боку у нас знаходиться стопор. Даним стопором це, по суті, як ручне гальмо. Можемо керувати за допомогою педалі, котра знову ж таки знаходиться з лівого боку. В цьому режимі, навіть коли інструмент увімкнений, він у нас не рухається. Для можливості постійного контролю безпосередньо під час роботи у нас присутнє прозоре віконце безпосередньо на паливному баці. Отже, ми бачимо під час роботи наявність палива в системі. Далі, з правого боку ми бачимо дві педалі. Одна в нас для того, щоб інструмент рухався вперед, інша, відповідно, у зворотній бік. Під рукою у нас знаходиться важіль, котрий вмикає безпосередньо роботу ріжучої системи, а також важіль, котрий регулює висоту даної ріжучої системи. Всього ми маємо 6 положень, відповідно, дана ріжуча система підлаштується навіть під найвибагливіший газон. З приводу цієї ріжучої системи, несумнівно, слід звернути увагу на те, що вона свого роду відокремлена від основної частини трактора. Відповідно, вона не повністю повторює рух самого трактору, а робить газон максимально рівномірним. Далі, переходячи до травозбірника, акцентую вашу увагу на тому, що вам не потрібно навіть, по суті, вставати з трактора. Загальний обсяг даного травозбірника складає 200 літрів. Відповідно, його вистачає на дуже велику площу газону. У випадку необхідності ви можете його від'єднати, під'єднати причеп. З переднього боку можете також інше обладнання приєднати. У випадку такої необхідності з повним асортиментом даного обладнання можете ознайомитись на сайті SwedenToolsKievUa. Також, друзі, якщо вас цікавить більш детальна інформація з приводу будь-якої з частин даного інструменту, також консультація спеціаліста, котрий займається перед продажем, підготовкою інструменту, то звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та ще побачимось.